Про ситуацію в енергосистемі не можу не згадати, тому що як ми з вами і з чого ми з вами і починали, що ситуація, по-перше, вона доволі серйозна і тяжка. Ну і звісно, що тут основна причина – це росіяни. Ми про це розуміємо. Запроваджено ряд екстрених відключень по всій країні, в різних регіонах нашої країни. І зараз ми почитаємо, що про це конкретно пише, значить, відповідні служби, і вам розкажу. Так от, ситуація в енергосистемі, що нам доповідає Міністерство енергетики України. Сьогодні ворог завдавав масованого удару дронами і ракетами по підстанціях і повітряних лініях сімсот п'ятдесят кіловат і триста тридцять кіловат. Про це повідомляє Міненерго. Внаслідок чого атомні електростанції вимушено знизили потужність генерації. Через значні пошкодження балансування енергосистеми здійснюється шляхом залучення імпорту електричної енергії і застосування заходів з обмеження. За командою Укренерго вимушено збільшений обсяг відключень. В більшості регіонів України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Івано-Франківська область ОВА повідомляє, що росіяни били по енергетичному об'єкту. За попередньою інформацією, на щастя, без постраждалих. На цю годину відомо про пошкодження домогосподарств у Галицькій та Рогатинській громадах. Також через складну ситуацію в енергосистемі в області одночасно застосовано чотири з половиною черги графіків погодинних вимкнень електроенергії. Рівненщину ми з вами проговорили. Там також додам, що триває обстеження будинку, що потрапив під ворожу атаку. За попередньою інформацією, на щастя, люди не постраждали. Ну і на Львівщині постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє Максим Козицький, який є е, очільником обласної е, військової адміністрації. І зараз теж подивимося і послухаємо, що він говорить. Перед тим, е, знову ж таки, буду просити вас, щоб ви написали нам, звідки ви нас дивитеся, як пройшла ваша ніч. І, е, зрештою, будемо таким чином робити звірку, знаєте, і розуміти, що, як, коли і, і, і де відбувалося, тому що теж намагаємося отримувати інформацію в режимі реального часу. Не завжди це виходить, е, тому що дуже багато інформації. Тому давайте теж будемо з вами проводити такий от своєрідний моніторинг того, що відбувається. Що каже Максим Козицький стосовно того, що відбувалося на Львівщині? Це те, що постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. В селі Старий Добротвір попередньо через влучання ворожого безпілотника загорівся житловий будинок. На місці працювали вогнеборці. Пожежу вже загасили. Інформації про жертв і постраждалих станом на сьогодні не надходило, повідомляє очільник обласної військової адміністрації. Будемо сподіватися, що інформації про постраждалих і не надійде, тому що найгірше, що відбувається під час російських атак, і ми з вами це розуміємо, це коли відбуваються людські жертви і коли страждають люди. Тому що росіяни – це терористи, яким абсолютно байдуже, скільки людей загине, скільки людей постраждає. Єдине, що їх хвилює, це те, як, як можна завдати Україні більше ударів. Також на, Рів... да, на Рівненщині є влучання в багатоквартирний житловий будинок. Є повідомлення від ДТЕК, що Росія знову атакувала ТЕС ДТЕК в різних регіонах. Внаслідок атаки суттєво постраждало обладнання теплоелектростанцій. Це вже десята масована атака на теплоелектростанції компанії, починаючи із жовтня місяця. Також є повідомлення про удари ракетно-дронові по Хмельницькій області. Наразі відомо, що внаслідок атаки пошкоджено житловий будинок, травмовано чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, він отримав травму ноги. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу. Стан здоров'я задовільний. Ну і повідомлення від міністра енергетики України Дениса Шмигаля наступне. Росіяни били по основній енергомережі України. Блоки атомних електростанцій були розвантажені. Під ударом були підстанції та повітряні лінії сімсот п'ятдесят кіловат, триста тридцять кіловат, основна, основа електромережі України. Ворог вдарив також по генерації Бурштинської ТЕС, Добротвірській ТЕС. Блоки АЕС були розвантажені персоналом. Станом на зараз по всій території України застосовано чотири з половиною – п'ять черг графіків аварійних відключень, а у східних і північних областях спеціальні графіки аварійних відключень. Атака триває. Це повідомлення станом на восьму сорок сім. Енергетики готові приступати до відновлення, щойно це дозволить безпекова ситуація. Диспетчером «Укренерго» активовано запит на аварійну допомогу від Польщі. Дякую за стійкість та героїзм наших військових і енергетиків, повідомив Денис Шмигаль. Ну і Укрзалізниця попередила про затримку потягів на Івано-Франківщині через безпекові міркування. Тому, якщо ви десь там знаходитеся, планували сьогодні свої поїздки, враховуйте це, будь ласка. Поїзд шістдесят чотири вісімнадцять Ходорів Івано-Франківськ прямує зі станції Букачівці із затримкою дві години сорок сім хвилин. Відповідно, затримається на відправлення поїзд Івано-Франківськ-Ходорів. Орієнтовний час затримки одна година. Сьогодні така була основна, скажімо так, увага ворога прикута до заходу нашої країни, але, як бачимо, і центральні регіони не лишилися поза увагою, і це все ми постійно фіксуємо. Ну і ем ве ес України надає от такий короткий звіт по всім областям нашої країни. Це те, що є станом на десяту п'ятнадцять ранку.
Усюди, де дозволяє безпекова ситуація, тривають рятувальні і ремонтні роботи на місцях російських ударів. Понад чотириста дронів і близько сорока ракет різних типів було в цій атаці. Основна ціль – енергомережа, генерація і розподільчі підстанції. Є пошкодження в Волинській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській областях. В Рівному пошкоджено багатоповерхівку, у Ладижині на Вінниччині дронами вдарили по адмінкорпусу звичайного аграрного коледжу. Були також удари на Київщині та Харківщині. В деяких регіонах продовжують працювати сили П П О. Кожного дня Росія може обрати справжню дипломатію, але обирає нові удари. Важливо, щоб на це реагували всі, хто підтримує тристоронні перемовини. Москву треба позбавити можливості тиснути на Україну холодом. Для цього подібні, потрібні ракети до «Петріотів», «Насамс» та інших систем. Кожна партія допомагає нам пройти цю зиму. Дякую всім партнерам, хто це розуміє та дійсно допомагає, написав президент України Володимир Зеленський.